Компанія «Автопарк». Е, Для вас нове надходження. Це у нас ГЛАшка офіційна, дизельочок два один на повному приводі. Максимально класно збережений стан автомобіля. Два фарбованих елемента є, але не критика взагалі. Оригінальні легкосплавні диски, гарний коричневий колір, тонована вона по задній частині, камера заднього огляду, парктроніки вкруг, достатньо велике багажне відділення, е, гарна оптика. Е, Задній ряд сидінь у нас взагалі без ніяких зауважень, бежева кожа, е, світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас також всі чотири склопідіймача, електрорегулювання водійського сидіння, також пам'ять. Е, Салон е, сидіння водія також абсолютно без ніяких зауважень, шкіряне кермо, е, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, велика мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, все це працює. Е, дев'яносто чотири тисячі, дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу. Дуже класний збережений стан автомобіля, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.